Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, яке цікаве замовлення отримав. Це вже не з автомобільної тематики, але все рівно про колеса. Отже, це такі дві деталі. Одна ще щойно закінчився друк, 5,5 годин друкувалась, вона ще остиває, потім я її зніму зі столу, бо ще вона дуже міцно приклеєна. От, а це вже надрукована. Це така підставка під колеса велосипеда, скажімо так, кронштейн для велосипеда. Як він працює? Як бачите, тут є отвори, вони розраховані на дюбель діаметром 8 мм. От, ну, довжину, відповідно, там потрібно 120 або 150 мм. От, і він фіксується отак от до стіни дюбелями, і потім колесо стає сюди. Таким чином, дві такі полички, опори під два колеса і третя точка фіксації за стіну. Якщо не зовсім, можливо, уявили, як це відбувається, у кінці відео я покажу фото від замовника, яка ідея фіксації велосипеда. От, така ідея фіксації може бути корисною, якщо у вас велосипед на балконі або вдома, і ви можете таким чином велосипед зафіксувати на стіну і звільнити простору для інших своїх речей. Отак от. Доступне для замовлення такі опори. Для замовлення звертайтесь, в описі під відео будуть мої контакти. Вам також можу виготовити під ваш діаметр колеса, тому що тут під діаметр колеса 705 мм. От, можу під ваші потреби змінити, можу конфігурацію змінити, як забажаєте. Але взагалом ідея, як на мене, цікава і допомагає звільнити місце, якщо ви доволі обмежені в просторі. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь!